п'ятнадцять премій Греммі, тринадцять рекордів у книзі Гіннеса, один мільярд проданих альбомів, дві зірки на Голлівудській алеї слави і більше аніж п'ятсот престижних музичних і благодійних нагород. Нескладно здогадатися, про кого йде мова. Звісно, це ікона поп-музики, майстер запальних ритмів, геній танцю, композитор і головний музичний провокатор двадцятого століття Майкл Джексон. Але з чого все почалося? Батьки Майкла, Джозеф Джексон і Кетрін Вінт, одружилися в листопаді сорок дев'ятого року. Їх об'єднала любов до музики. Майбутній батько сімейства був блюзменом і грав на гітарі, і навіть був учасником ар енд бі колективу The Falcons. Втім, досягти успіху на цій ниві йому так і не вдалося. Мати ж, наполовину індіанка, наполовину мулатка, уроженка сільської глибинки, була одержима музикою кантрі. Після одруження дев'ятнадцятирічна Кетрін швидко зрозуміла, що сімейне життя не таке й райдужне, як вона уявляла його в своїх фантазіях. Джозеф виявився досить жорсткою і грубою людиною. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Майкл Джозеф Джексон народився, в сім'ї Джексонів вже було семеро дітей. Джозеф був прихильником найсуворішої дисципліни та жорстко підходив до виховування дітей. Він принижував їх як морально, так і фізично. Брат співака Марлон в одному з інтерв'ю розповів, що батько поров братів за найменшу провину. Таким чином він прагнув привчити дітей до порядку, а інколи ночами він надягав страшну маску, прокрадався під вікна дитячої і по-різному ревів. Таким чином він привчав дітей зачиняти на ніч вікна. Пізніше Майкл зізнався, що в дитинстві його постійно від цих подій мучили нічні кошмари. Мати ж змушувала синів вивчати Біблію. В ті далекі часи маленькому Майклу вже почали подобатись ексцентричні танці. А у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році його брати сформували групу The Jacksons. Спочатку гурт складався із старійшин Тіто, Джеремі і Джекі, а Майкл і Марлон були музикантами-дублерами, вони грали на бубні і конго. Пізніше Майкл зайняв місце бек-вокаліста, а також супроводжував кожен виступ танцями. Суворий батько спостерігав за репетиціями групи з паском в руках і використовував шкіряну зброю, якщо йому щось не сподобалось. Незважаючи на грубі і гнітючі методи виховання, Майкл завжди дякував батька за те, що він привив йому рішучість, навчив говорити перед аудиторією і навчив суворій дисципліні, що зіграло велику роль в майбутньому успіху Джексона. У шістдесят шостому році сімейство прийняло рішення перейменувати групу в Jackson п'ять, а її солістом стає Майкл.
Молоді музиканти виграли міський конкурс талантів з піснею I Got You, після чого вирушили на гастролі по Середньому Заходу, які тривали до шістдесят восьмого року. Майкл і його брати виступали в клубах для чорних, розігріваючи глядачів перед початком шоу. У сімдесятих роках група братів Джексон вийшла на національний рівень. Їх перші сингли піднялися на верхні позиції американського чарту. За кілька років з провінційного гурту, що виступав на міських святах, The Jackson перетворилися в суперзірок з більш ніж сто мільйонами проданих альбомів і славою у всіх країнах від Сполучених Штатів до Японії. Найвідомішою піснею колективу, як і раніше, залишається вже канонічна I'll Be There. Вже тоді Майкл привертав до себе увагу публіки ексцентричними танцями, які копіював у Джекі Вілсона і Джеймса Брауна. У січні сімдесят другого року тринадцятирічний Майкл Джексон випустив свій перший альбом під назвою Got to Be There. Співак став першим виконавцем на лейблі Motown, який почав сольну кар'єру, не покидаючи гурту. У тому ж році вийшов другий альбом Майкла «Bad». Заголовний трек альбому став саундтреком до одноіменного фільму. Пісня отримала нагороду «Золотий глобус», а вже в сімдесят третьому році «Bad» був номінований на премію «Оскар». Він також став першим хітом Джексона, який досяг вершини американського чарту Billboard Hot сто. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році гурт Jackson п'ять вступили в конфлікт зі своєю студією звукозапису Motown Records, але ці події не завадили Майклу випустити чотири сольні альбоми у співпраці з лейблом. Через три роки Джексон підписали контракт з сі бі ес Records, після чого їм довелося повернути назву The Jacksons, так як Motown зберегла за собою право на ім'я Jackson's Five. Трохи пізніше, в сімдесят восьмому році, Майкл взяв участь разом з Діаною Росс в екранізації бродвейського мюзиклу «Чарівник країни Оз». Знімальний майданчик зблизив його з музичним керівником Квінсі Джонсоном, який взяв під своє крило талановитого співака. Перші плоди співпраці дали про себе знати в сімдесят дев'ятому році, коли Майкл Джексон презентував публіці свій п'ятий сольний альбом Off the Wall. Із записом альбому музиканту допомагали Пол Маккартні і Стіві Вандер. Чотири сингли з альбому потрапили на вершини чартів Billboard Hot сто, а альбом був проданий тиражем в двадцять мільйонів копій по всьому світу. Однією з найкрасивіших композицій цієї мультиплатинової пластинки стає She's Out of My Life.
На підтримку цього синглу було знято просте, але дуже зворушливе музичне відео, що завоювало серця мільйонів американських дівчат. На початку вісімдесятих альбом Off the Wall став найбільш продаваним альбомом чорношкірого виконавця того часу. Платівка отримала високі оцінки критиків. Більшість рецензентів зійшлися на думці, що Джексон показав себе вже зрілим виконавцем. Співак вперше в своїй кар'єрі отримує статуетку Греммі і дві американські музичні нагороди. В кінці серпня сімдесят дев'ятого року Джексону виповнюється двадцять один рік. Контракт між ним і батьком на посаді менеджера закінчився, і співак здобуває незалежність від Джозефа. Але, незважаючи на це, Майкл продовжує бути солістом гурту The Jacksons, записуючи альбоми групи та вирушаючи в концертні тури на їх підтримку. Майкл Джексон вже домігся нечуваного успіху, а попереду шанувальників чекав новий альбом «Thriller». Робота над ним велася протягом восьми місяців. До альбому увійшло дев'ять треків, чотири з яких Джексон написав самостійно. Випущений в вісімдесят другому році «Thriller» стає феноменом. Перший сингл альбому в дуеті з Полом Маккартні вийшов більш ніж за місяць до релізу і отримав дуже низькі оцінки критиків. Деякі з них вважали, що вся нова платівка Джексона буде провальною. Але думки рецензентів змінилися після його виходу. Пізніше журналісти стали писати, що новий альбом має всі сильні сторони попереднього, і різниця між ними в тому, що танцювальні треки і пісні в стилі рок-музики на «Thriller» стали агресивніше, в той час як поп-мелодії звучали м'якше і душевніше. Всього за рік альбом «Thriller» отримав статус найбільш продаваного альбому в історії, зберігши його протягом декількох десятиліть. Тільки в Сполучених Штатах шанувальники чорношкірого співака розкупили двадцять шість мільйонів примірників альбому, а в світі ця цифра перевищила сто дев'ять мільйонів копій. Платівка очолювала чарт Billboard двісті протягом тридцяти семи тижнів і перебувала в цьому списку протягом двох років. Thriller Майкла Джексона залишається найбільш продаваним альбомом в історії. Цей альбом став проривом в музиці і, крім того, зламав останні расові стереотипи в поп-індустрії. Три кліпи Майкла Джексона, «Thriller», «Billie Jean» і «Beat It» потрапили в ротацію ем ті ві, а музиканта запросили в Білий дім на зустріч з самим президентом Сполучених Штатів Рональдом Рейганом.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на двадцятип'ятиріччя Motown Records Майкл Джексон під час виконання Billie Jean вперше презентував світу свою знамениту місячну прогулянку, своєрідну техніку танцю, яка згодом стала однією з головних візитних карток співака, а також показав чотирнадцятихвилинний кліп на пісню «Thriller», який встановив нові стандарти для музичних відеокліпів. У листопаді вісімдесят третього року разом з братами співак підписав рекламний контракт на п'ять мільйонів доларів з Pepsi-Cola. The Jacksons знялися в серії рекламних роликів. Під час зйомок одного з них на початку вісімдесят четвертого року музикант отримує опіки шкіри голови від іскор ранньої піротехніки, в результаті чого він потребує тривалого відновлення. Травма призвела до появи хворобливих рубців, келоїдів. Ситуацію також погіршувала природжена хвороба дискоїдний червоний вовчак. В результаті цього інциденту Джексон страждав від нестерпного болю близько двадцяти років, а Пепсі виплатила музиканту компенсацію в розмірі півтора мільйона доларів. Всі отримані кошти співак пожертвував на відкриття опікового центру. Цікава річ, вже в вісімдесят четвертому році за thriller Джексон отримує сім статуеток Гремі. Паралельно з підготовкою платівки музикант працював над ще одним проектом – аудіокнигою із саундтреком до фільму Стівена Спілберга «Інопланетянин». Нагорода за пісню з аудіокниги «Someone in the Dark» стала восьмою, отриманою Джексоном на церемонії вісімдесят четвертого року. Таким чином, він встановлює рекорд за кількістю статуеток Гремі, отриманих за одну ніч. Через декілька місяців The Jacksons випустили альбом Victory, і співак відправляється з братами в останній їх спільний тур по Сполученим Штатам і Канаді. У листопаді музикант отримує зірку на Голлівудській алеї слави і стає першим артистом в історії, який має дві зірки на Вайн-стріт, першу з яких він отримав ще в вісімдесятому році у складі The Jacksons. На заключному концерті туру Victory на початку вісімдесят четвертого року Майкл оголосив, що покидає гурт. У вісімдесят п'ятому році Майкл стає одним з авторів благодійного синглу We Are The World, метою якої є привернення уваги громадськості до проблеми бідності в Африці. У записі композиції взяли участь такі світові зірки, як Лайонель Річі, Тіна Тернер, Дайана Росс, Боб Ділан, Брюс Спрінгстін і, звичайно ж, сам Майкл. Успіх синглу перевершив всі очікування. Чотири премії Гремі, в тому числі і за кращу пісню року. We Are The World стає номером один у більш ніж десяти країнах. Його продажі подолали позначку в двадцять дев'ять мільйонів копій, що зробило цей сингл одним з найуспішніших в музичній історії. Всі комерційні збори, які склали шістдесят один мільйон доларів, були спрямовані на допомогу голодуючим дітям африканських країн.
Наступним великим успіхом Майкла стає платівка Bad. Цілих п'ять синглів зуміли зайняти першу сходинку в Billboard Hot сто, що є до сих пір абсолютним рекордом серед чоловіків-виконавців. Першим гучним хітом альбому стала пісня Bad. Багато тоді критиків висловили думку, що ця пісня стала своєрідною відповіддю пліткарям і чисельним недоброзичливцям Майкла. І ця версія звучить цілком переконливо, з огляду на те, з яким інтересом в той рік в пресі обговорювалася тема мінливого кольору шкіри Джексона. Альбом Bad вражав своєю різноманітністю. Однією з найбільш експресивних пісень всього альбому виявилась пісня Man in the Mirror. Відразу після виходу альбому Майкл Джексон відправився в свій перший міжнародний сольний тур Bad Tour, протягом наступних трьох років відвідавши п'ятнадцять країн зі ста двадцяти трьома концертами. Джексон перетворював кожен виступ в блискуче шоу. Під час одного з лондонських концертів він потрапив в книгу рекордів Гіннеса. На концерт прийшли рекордні півмільйона глядачів. Кожен виступ Майкла Джексона перетворювався на феєрію. Успіх альбому був феноменальним. Діамантовий статус в Сполучених Штатах і платиновий у всіх європейських країнах закріпив за Bad звання однієї з найуспішніших платівок у всьому світі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році шанувальники помітили зміну в обличчі кумира. Журналісти побудували найнесподіваніші гіпотези щодо того, чому Майкл Джексон відбілив шкіру і змінив контури обличчя, звевшись до звинувачень в дисморфному розладі тіла. Тобто Майкла Джексона звинуватили в ненависті до свого тіла. Насправді ж у Майкла Джексона було два захворювання – вітиліго та вовчак. І якщо вітиліго торкнувся тільки пігментації шкіри, то вовчак – небезпечне аутоімунне захворювання, що пошкоджує сполучну тканину, призвело до загальної деформації обличчя. Крім того, потужні ліки, призначені Майклу лікарем, призвели до зловживання знеболюючих препаратів музиканта. Вітиліго проявилося у Майкла Джексона ще в молодості. Що ж стосовно кількості пластичних операцій, то фахівці, які уважно стежили за поступовим перетворенням співака, прийшли до висновку про наявність множинних хірургічних втручань. За їхніми словами, він кілька разів оперував ніс, змінював форму губ і змінював щоки, а також зробив ямочку на підборідді. Мати Майкла підтвердила, що її син, на її думку, пристрастився до пластики. Сам же співак заявив, що робив ринопластику всього двічі.
У вісімдесят восьмому році виходить автобіографія Майкла, книжка «Moonwalk», в якій розкриваються раніше невідомі і часом шокуючі подробиці дитинства і юнацтва зірки. Мемуари стали світовим бестселером менш ніж за рік, розлетівшись тиражем в двісті п'ятдесят тисяч екземплярів. Через рік, у вісімдесят дев'ятому році, Елізабет Тейлор під час вручення премії Soul Train Music Awards назвала Майкла Джексона справжнім королем поп, рок і соул-музики. Шанувальники скоротили її фразу «Король поп-музики», і це сценічне ім'я назавжди закріпилося за Майклом Джексоном. Після попереднього успішного альбому заздрісники пророчили, що Майкл вже навряд чи запише щось настільки ж талановите. Але Джексон, ламаючи всі стереотипи, знову випускає геніальний альбом. Платівка Dangerous дев'яносто першого року до цього дня має культовий статус, підкріплений п'ятдесятьма мільйонами проданих копій. Віщував альбом трек під назвою Black or White. Зоряним гостем музичного відео на дану композицію стає хлопчик з фільму «Один вдома» Макалей Калкін. Black or White вважається негласним гімном толерантності та рівноправності і очолював чарти протягом п'яти тижнів поспіль. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Майкл Джексон опинився в центрі огидного скандалу. Його звинуватили в розбещенні малолітніх. Батьки так званого Джордана Чандлера звернулися в поліцію із заявою, в якій стверджувалось, що Джексон сексуально домагався тринадцятирічного юнака. Настільки жахливі звинувачення не на жарт підкосили здоров'я Джексона. Підсумком справи стала мирова угода, за якою Майкл заплатив родині Чандлер двадцять два мільйони доларів. У дві тисячі дев'ятому році, через шістнадцять років після розглядів, той самий Джордан Чандлер зізнався в одному з інтерв'ю, що обмовив співака під тиском свого батька. Судовий процес, неспокійне особисте життя і осуд громадськості не могло не відбитися на творчості Джексона. У червні дев'яносто п'ятого року він випустив свій, мабуть, самий емоційний і напружений альбом «ISTORY». Синглом альбому стає пісня під назвою «Scream», а музичне відео в дуеті Майкла та його сестри Джанет стає найдорожчим в історії кліпів. Його створення обійшлося співаку приблизно в сім мільйонів доларів. Другий сингл платівки – це пісня «You Are Not Alone». Вона встановила світовий рекорд, дебютувавши відразу з першої позиції в Billboard Hot сто. У листопаді того ж року відбувся реліз однієї з найголовніших і найважливіших пісень в кар'єрі Джексона – композиції Earth Song. Пісня в черговий раз підняла актуальні теми – вирубки лісів, забруднення атмосфери, винищення рідкісних видів тварин.
В дев'яносто сьомому році виходить ремікс-альбом Blood on the Dance Floor – History in the Mix, головним синглом якого стала одноіменна пісня. У музичному відео на трек Blood on the Dance Floor Джексон продемонстрував свою незмінну чудову танцювальну майстерність. Останньою роботою Майкла стає платівка дві тисячі першого року Invincible. Першим синглом новинки була обрана пісня You Rock the World. Виходу Invincible передувала суперечка між Джексоном і його звукозаписним лейблом Sony Music Entertainment. Джексон очікував, що ліцензії на його альбоми повернуться до нього на початку двохтисячних, після чого він зможе просувати матеріали, як йому заманеться, отримуючи прибуток. Але контракт встановив дату повернення на довгі роки, тому Майкл домагався дострокового розірвання контракту. Invincible був випущений тридцятого жовтня дві тисячі першого року. Це був перший студійний альбом Джексона з дев'яносто п'ятого року і останній альбом з новим і оригінальним матеріалом, який він випустив за життя. Invincible дебютував на першому місці в тринадцяти країнах і був проданий тиражем в шість мільйонів копій по всьому світу, отримавши подвійну платинову сертифікацію в Сполучених Штатах Америки. На жаль, не дивлячись на успіх альбому, Джексон досить швидко згорнув промокомпанію, обмежившись всього трьома синглами. У період з дві тисячі другого року Майкл вперше пропав з екранів телебачення. Деякі наближені стверджували, що в цей час він записав понад сотні пісень для свого грандіозного повернення. Навесні дві тисячі дев'ятого року почалися перші репетиції туру This Is It, який обіцяв стати самою грандіозною подією в історії музики. Але мріям мільйонів шанувальників не судилося здійснитись. двадцять п'ятого червня дві тисячі дев'ятого року, приблизно о дванадцятій годині за місцевим часом, до служби порятунку Каліфорнії надійшов дзвінок. Розгублений голос викликав швидку допомогу в маєток Холмбі Хіллз, власності Майкла Джексона. Медики, які прибули на місце події, виявили нерухоме тіло короля поп-музики з тонковидним пульсом. Серцево-легенева реанімація по дорозі в медичний центр Каліфорнійського університету не допомогла. Серце Майкла Джексона зупинилось назавжди. Звістка про смерть Майкла Джексона за кілька хвилин облетіла увесь світ. Поліція негайно приступила до розслідування інциденту. Розтин показав, що співак перебував в крайній стадії виснаження. При зрості в сто сімдесят вісім сантиметрів його вага становила всього п'ятдесят один кілограм. У шлунку не було виявлено жодного натяку на їжу, але виявлено пристойну кількість знеболюючих.
двадцять четвертого серпня судово-медична експертиза встановила справжню причину смерті співака – передозування пропофолом, який був введений внутрішньовенно. У свідоцтві про смерть Майкла Джексона вказана причина смерті – вбивство. двадцять дев'ятого липня дві тисячі дев'ятого року особистий лікар співака Конрад Мюррей зізнався, що сам незадовго до смерті співака вколов йому пропофол, попередньо додавши ще й кілька таблеток з седативним ефектом. Як зазначає Конрад Мюррей, останнім часом співак страждав безсонням і болем через наслідки пластичної операції і проблеми з хребтом, тому йому знадобилися обезболювальні препарати і снодійне. У листопаді дві тисячі одинадцятого року Мюррей був визнаний винним у ненавмисному вбивстві і засуджений до чотирьох років в'язниці. Конрад був солідарний з рішенням суду і визнав свою провину. Майкл Джексон був одружений двічі. Першою дружиною музиканта стала дочка короля рок-н-ролу Елвіса Преслі. Джексон вперше познайомився з Лізою Марі Преслі в сімдесят п'ятому році, але на той момент їй було всього вісім років. Наступна зустріч відбулася аж в дев'яносто третьому році. Після цього вони почали спілкуватись і швидко стали кращими друзями. А через півроку вони таємно одружилися в Домініканській Республіці. В дев'яносто шостому році їх шлюб розпався, але колишнє подружжя залишилось друзями. Майкл дуже переживав важке розлучення, через що його хвороба вітіліго погіршилась. Під час візиту до свого особистого дерматолога він зустрів свою помічницю Дебі Роу. Вони дуже часто розмовляли, і Дебі запитала Майкла, що його найбільше засмутило при розлученні. Музикант відповів, що глибоко шкодує, що не мав дітей з Лізою. Тоді жінка й запропонувала Джексону виносити для нього дитину. Майкл Джексон і Дебі Роу вступили в шлюб за розрахунком. Жінка народила йому двох дітей – сина принца Майкла Джозефа Джексона і дочку Періс Майкл Кетрін Джексон. У дев'яносто дев'ятому році Дебі вважала місію виконаною і подала на розлучення, відмовившись від усіх батьківських прав. У дві тисячі другому році у Майкла Джексона народився другий син, але ім'я сурогатної матері співак зберіг в таємниці. Його діти по заповіту батька успадкували права на двісті архівних композицій. Нерухомість і фінансові активи були передані в цільовий фонд сім'ї Джексон, очолюваний Кетрін Джексон. У грудні дві тисячі десятого року світ почув перший посмертний альбом Майкла Джексона. Платівка, що отримала назву «Майкл», складалась з десяти треків, записаних за участю Лені Кравіца, фіфті Cent і Терріла Джексона. Вихід альбому розділив шанувальників співака на два табори. Одні вважали, що публікація пісень, навмисно прихованих автором, це блюзнірство, яке мало суто комерційну мету. Інші ж навпаки зраділи, що навіть після його смерті кумир продовжує радувати шанувальників новими творіннями.
Як би там не було, Майкл Джексон дійсно був одним з великих артистів історії людства. Його неймовірні досягнення назавжди залишаться недосяжною планкою для всіх його послідовників. Безумовно, його внесок у розвиток сучасної поп-музики просто неоціненний. Він став кумиром для більшості мейнстрім артистів сучасності. Його танцювальні рухи стали основою сучасної хореографії. Тому послідовники справи Майкла Джексона повинні бути безмежно раді, що жили в один час з легендою. Ще він був людиною з величезним серцем. Його благодійні фонди не дали померти з голоду мільйонам дітей в країнах Африки. За свою творчу діяльність він пожертвував на благодійність більше трьохсот мільйонів доларів. Але будь-які кошти, якими б великими вони не були, стають незначними на тлі того, як самовіддано Джексон прожив своє життя, присвятивши всього себе підтриманню миру у всьому світі.